Привіт! Ми знову вирушили у наші Карпати, аби перезавантажитись та відпочити. І в цьому відео ми побуваємо у селищі Верховина, де просто дивовижна незаймана природа, яка завжди вабила митців та звичайних туристів.
Гарно!
Відвідаємо хату-музей, де жив Сергій Параджанов, поки знімав фільм «Тіні забутих предків». Поживемо і самі, наче місцеві, в автентичному будиночку. А ще розкажемо, де самостійно виловити смачнющу форель на вечерю або ж скуштувати чогось суто місцевого. Ну а без чого наші враження були б неповні, так це без походу в гори. Тому ми вирушимо одноденним маршрутом до казкового озера Несамовитого.
І було важко, чесно.
Ну а почнемо ми наше знайомство з Верховиною з території нашого готелю, бо, чесно кажучи, саме заради цього карпатського колориту ми сюди і приїхали.
Цього разу ми вибрали оселитись в Верховині от в такому от незвичному для нас будиночку. Він дуже старий, дерев'яний. Звичайно, у нас тут зручності на поверсі біля нашої кімнати, але все одно нам тут дуже подобається, тому що тут просто надзвичайний мальовничий вид. Ми знаходимося прямо біля річки, і цей готель називається «Шум Черемоша».
Свою назву готель виправдовує на всі 100%, бо перед будинком прямо на березі річки Чорний Черемош є закрита ділянка для відвідувачів готелю.
На території нашого готелю є отакий от гамак, є, звичайно, територія, де можна замовити собі чани. І там, я думаю, що дуже прикольний вид, навіть яка б там ціна не була. Потім у нас є декілька альтанок, є своя гойдалка і доволі велика. Тут доволі велика також територія, де можна просто дітям погуляти на травички біля річки. Це прекрасно.
В одній з альтанок є піч, щоб посмажити м'ясо і посидіти в компанії, але також є ще один відкритий мангал. А ця гойдалка на березі річки – це, напевне, один із головних козирів цього готелю.
А ще класно те, що заради цієї гойдалки не треба нікуди пертися, бо вона на території твого готелю.
На нашу думку, це дуже класний варіант для спокійного, навіть медитативного відпочинку на лоні природи, коли шум гірської річки допомагає зняти напругу. А любителі максимального єднання з природою можуть на цій ділянці відпочити у наметах. Окрім ділянки над річкою, біля самого будинку ще є невеличкий дитячий майданчик та парковка для авто.
Що це за ворона?
Сам готель знаходиться в центрі Верховини, де в пішій доступності є заклади харчування, магазини, сувенірні лавки та навіть туристичний центр. Ми всюди ходили пішки, бо йти до всього цього не більше 15 хвилин від готелю, перевірено на Google мапі.
Якщо чесно, то мене завжди цікавило, як ці будиночки старі у Ворохті або навіть ті же Колочаві, і тут у Верховині, як вони влаштовані зсередини. Це ж їм, напевно, деяким тут і по 100 років, а от той, що ми тут оселились, напевно, йому десь 50-60 років. І от нарешті я в такому побуваю.
В будинку, окрім п'єців на кожному поверсі, в загальному доступі є все необхідне для приготування їжі. Навіть біля нашої кімнати на другому поверсі був чайник, що добре, бо по цим сходам не дуже зручно нести повну чашку окропу. Сам номер був хоч і маленький, але чистий та зручний. При заселенні нам пропонували кімнату на першому поверсі зі своїм душем, але ми відмовились, обравши кімнату з балконом, який виходить прямо на річку. І хоч, як я вже казав, всі зручності були тільки на поверсі, а не в самій кімнаті, цей вид кожного ранку і вечора того вартував. Ми, до речі, замовляли отакі от ситні сніданки по 100 гривень з людини і снідали на цьому балконі. Але окрім омлету та млинців, газдиня більше нічого не пропонує. Звичайно, це не реклама готелю, а лише наша відверта рекомендація, адже ми отримали саме ті враження, які хотіли, і нам тут справді сподобалось. Але хоч нам і не пощастило з погодою, і зранку йшов дощик, і було прохолодно, ми все ж таки не всиділи на місці.
Ну що ж, їдемо досліджувати все ж таки верховину.
Дороги у Верховині, крім центральної вулиці, не асфальтовані, тому ми не ризикували і кожного разу лишали машину на трасі і йшли пішки, бо деякі підйоми були круті та ще й після дощу.
Ну що ж, півдня просидівши в номері готелю, ми вирішили все ж таки зібратися з останніми силами і рушити до якоїсь оглядової вежі. Йти тут зовсім небагато, якийсь там кілометр. І от зараз подивимося, який же з неї там відкривається вид.
Весь маршрут пролягає по вулиці Черемшини, тому ви точно не заблукаєте. Але, як завжди, всі координати лишаю в описі під відео.
Що сьогодні по прогнозу передавали, що буде максимально плюс 15 наче. Але чи то через те, що ми йдемо вгору, і мені трохи так складнувато, і Юлі також, то щось воно, здається, наче тепліше.
В горах завжди треба бути готовим до будь-яких обставин і брати з собою одежу на всі сезони. Тому я для себе знайшла, до речі, такий прикольний лайфхак – водонепроникні шкарпетки DexShell, які вбережуть вас не тільки від води, але й від поту та дискомфорту.
Серед обов'язкового туристичного спорядження я вирішив, що необхідно мати надійний ліхтар від фірми Fenix, який має два режими світла, регулювання яскравості та суперпотужність і живучість. Посилання на магазини шукайте в описі до відео.
А за нашим промокодом «Молоді 10» ви зможете придбати їхню продукцію зі знижкою 10%, аби завжди бути готовим до будь-яких викликів природи.
Йти до оглядової вежі справді було недалеко, і якщо обережно, можна навіть і проїхатись. Але перед самою вежею рух для авто чомусь закрито. А ось, власне, і оглядова вежа, яка виглядає наче якийсь дитячий будиночок на дереві.
Ну як гарно, скажіть, не дарма піднімалася. І взагалі це місце ідеальне для тих, хто не хоче йти в гори, далеко, всього кілометрик, трошки різко, але воно дійсно вартує того. Гарно!
З вежі добре видно масштаби селища та безліч верхів, якими воно оточене. І саме через таке місце розташування, наче в чаші, селище й отримало назву Верховина. Ще прямо біля вежі встановили гойдалку, але зверху вид все ж таки краще.
Взагалі дуже круто те, що в Карпатах люди вміють створити якби таку цікаву локацію на порожньому місці, бо хто б сюди йшов на цю гору просто так, а от коли тут стоїть ця вежа оглядова, то вже сюди топають дуже багато туристів.
Верховина вважається центром гуцульської культури, і колись давно тут діяли опришки. А зараз у Верховині швидкими темпами розвивається туризм.
Колись дуже давно Верховина носила назву Жаб'є. Дуже така чудна назва, але тут протікає річка, котра носить щось подібну назву. Але я хотів тут розповісти про те, що Іван Франко колись написав, що Жаб'є – це столиця Гуцульщини. І тепер тут майже на кожному кроці можна зустріти цей напис.
Ба більше, навіть центральна вулиця носить назву Жаб'євська.
А ще Верховина відома своїми музеями. Хтось каже, що їх тут понад 30, деякі кажуть, що понад 40, а за деякими джерелами взагалі 60. Ну, тобто тут вже майже кожна хата – це будинок-музей. Ну, зрозуміло, що приватний. І тому домовлятися за відвідування потрібно заздалегідь, бо вони можуть бути закриті, звісно. Але різноманіття просто неймовірно. Тут будуть і музеї Гуцульщини, і магії, і тіні забутих предків, які ми ходили. Ну, тобто, на будь-який смак.
Можливо, через негоду, але нам щось не дуже щастило з відвідуванням приватних музеїв Верховини. Або, може, господарі приймають відвідувачів лише в першій половині дня. Але із трьох музеїв, що ми планували зняти, нам вдалося потрапити лише в один.
У Верховині знаходиться будинок-музей фільму «Тіні забутих предків». Якщо ви не дивилися цей фільм Параджанова, ви обов'язково маєте це зробити, бо насправді це легендарний фільм. В свій час він отримав 39 міжнародних нагород. Ви уявляєте взагалі собі? І саме ним ми змогли, як українці, заявити про себе, про свою культуру, історію, показати Гуцульщину. І це дуже вразило світ. І, можливо, да, це, звичайно, не фільм як Марвел, і на сьогодні він не буде прям найдивовижніший, найцікавіший, але все одно я вважаю, що його дуже варто подивитися. А зараз ми йдемо в музей дивитися, що тут.
Фільм «Тіні забутих предків» вийшов у 1965 році і був знятий Сергієм Параджановим на основі одноіменної повісті Михайла Коцюбинського, де основним сюжетом було кохання Івана і Марічки, а потім смерть Марічки і поневіряння Івана в цьому світі. Цей фільм не тільки приніс акторам визнання, а й започаткував цілу течію українського поетичного кіно.
Ми сюди прийшли, і жіночка, яка проводить тут екскурсії, їй треба в церкву, і куча в неї справ. Вона сказала, вона не буде ніяких екскурсій нам проводити, але вона дозволила нам зайти в хату, і взагалі так цікаво, бо вона вийшла з території і каже,
Тут Юля розголошує секретну інформацію.
а я пішла, все, все, все. Це просто про гуцульську довіру, я <laughs> так думаю.
Але ми дуже вдячні пані, що мали можливість тут побувати. А ви краще телефонуйте за цим номером і записуйтесь заздалегідь.
Ще ми чули таку цікаву історію про те, що коли Сергій Параджанов приїхав сюди створювати фільм, то його хотіли заселити в якийсь luxury готель, але він відмовився і оселився просто в звичайному будинку, щоб, знаєте, дізнаватися краще про цей дух Гуцульщини, побут місцевих. І у підтвердженню цьому ми якраз бачимо табличку, що саме у цьому будинку він тут жив та творив у 60-х роках.
Всередині хати є різні старовинні предмети побуту, багато різного традиційного вбрання та купа фото зі зйомок.
Тут навіть можна вдягти справжнє гуцульське нарядне вбрання. Боже, яке воно важке та колюче. От якось так міг виглядати справжній гуцул.
Звичайно, що без розповіді екскурсовода про всі ці речі самостійно нічого не дізнатись, бо може щось із цього реальний реквізит з фільму, а може й ні.
Взагалі, після того, як дана стрічка вийшла на широкі екрани, на загальну аудиторію, так би мовити, у Сергія Параджанова було дуже багато проблем. І до цього багато хто не вірив навіть в те, що він зможе показати свою картину, оскільки цим фільмом він заявив про українську ідентичність, що ми окремі від росіян та від інших народів, що входили у склад Радянського Союзу.
Сам Параджанов про зйомки фільму написав так. Це був рік життя, прожитий біля вогнища, біля джерела натхнення. Це незвичайний край, який треба пізнавати і вивчати у всій його чарівності. Ну а ви неодмінно подивіться фільм, якщо ще цього не зробили. А ми ж рушаємо далі пізнавати верховину.
Йо, там клює, а це означає, що ми йдемо свої животики наповнювати рибкою.
Ми пішли до Форель Хілл, але я попередньо зателефонував у декілька місць і ціни всюди були однакові. А так як це місце нам порадили місцеві, ми й зупинились на цьому варіанті.
Але виявляється, що якщо хочеться рибки, то треба фігачити знову вверх. Ні, ну взагалі-то тут проїхати можна, якщо у вас повнопривідний автомобіль. А якщо ні, плюс ще й дорогу розмило, то вже йдемо пішки. Але взагалі дивіться, який вид, така краса, на що ми на ту вежу йшли? Ну, тому якщо у вас обмаль часу і ви обираєте між двома місцями або з видом просто прогулятися, або ще й поїсти, то можна і їхати сюди, наприклад.
Підйом до закладу, аналогічно як і на оглядову вежу, лише по одній прямій вулиці Федьковича. Ми почали йти від траси, і в нас це разом зі зйомкою зайняло десь хвилин 20. Суть цього закладу, що ви можете самі виловити собі форель, щоб вам її приготували, такий собі карпатський інтерактив. Або ж можна обрати якусь з виловлених. Інколи так навіть краще, бо ціна йде за 100 грам риби, а на скільки гривень ви можете впіймати, невідомо.
Ми прийшли на інший став, бо там в мене нічого не клює, бо там велика конкуренція вже. У нас скільки? 4 рибака було. А тут я один. Тут великий такий ставок, і я одразу підійшов і щось клюнув. Вон там бачу бульбашки, але поки що нічого не витяг. Не запитав, скільки тут глибина, бо там сказали 1,80 м, і можна і глибоко занурювати. А ще в мене немає поплавка, тому мені складніше, я не бачу, що там відбувається. Дьоргаю чи не дьоргаю, тільки по відчуттях.
Коротше, я так простояв хвилин 20, аж поки...
Ай-яй-яй! Важка!
Все ж таки є у нас щось спіймали. Ну, диви, яка величенька. Ух. Це буде задорого, але давай будемо куштувати все, ми готові йти.
Всередині заклад простий, без витребеньок, бо хіба щось потрібно, коли з вікон в тебе такий вид.
Ну, ви можете бачити, наскільки ми вражені взагалі порцією. І класно те, що в цьому місці ви не просто платите за рибку, а отримуєте кулешу, це така каша, також кукурудзяна по типу баношу, тільки банош готується на молоці і він жирніший, а це на воді. Салатик, узвар, хлібчик. Ну, зараз будемо куштувати, а коштує це все 150 гривень за 100 грам.
Юля каже, що її готують на спеціальній сковорідці, і вона прям дуже смачна, вона така ніжна, м'ясо прям відвалюється від кісток. Та й каша дуже смачна. Блін, нам все, ми не дуже були голодні, але так все подобається. Можна, звичайно, забрати з собою, якщо не доїсте. Звичайно, це трохи задорого, але нам поки що все так смакує, що ми навіть готові переплатити. Тільки погляньте, яка погода. Дуже тепло, я знову в шортах, нам дуже пощастило. І от коли саме така погода, коли так тепло, ви можете спробувати на Чорному Черемоші рафтинг-тури. Нам дуже радили скіта рафтинг-тури, кажуть, що вони тут прям найкращі. Ціна в них там десь від 1000 гривень за особу сплав. І коли річка Черемош чорний <laughs> повноводна, то кажуть, що це прям неймовірно. Також вони пропонують і квадротури, і джипінг-тури, тобто тут у Верховині вам справді буде чим зайнятися. Якщо ви такі туристи, як ми, котрі приїхали лише на декілька днів, то я вважаю, що Верховина – це прям топчик.
Однією з найважливіших складових відпочинку на природі для нас є можливість активного відпочинку.
Ну що ж, майже 12 година, а ми вирушили на озеро Несамовите. А вже на тропі майже нікого немає, ніхто нам майже не трапляється із туристів, але ми не здаємось. Дуже довго обирали взуття для Юлі взяти в оренду, бо тропа дуже мокра та слизька, звичайних кросок краще не йти. Але все ж таки сподіваємося, що дійдемо. Був план ще пройти до гори Шпиці, але там більше 12 кілометрів, тому навряд чи ми це зможемо за один такий короткий день.
Ну а саме до озера нам треба було пройти десь кілометрів 7 в одну сторону, що приблизно дорівнює 3 годинам хайкінгу.
І хоч це не перший мій похід, але чомусь за весь цей час нормальне взуття я собі так і не придбала. І класно є те, що на базі Заросляк можна собі орендувати. Саме це я і зробила. І тепер ні струмочок, ні каменюки мені не страшні. Ну це ж тупо кайф.
Тропа бере свій початок від бази Заросляк, звідки люди зазвичай стартують на Говерлу. Тому із трансфером на початок маршруту не повинно бути проблем, бо в кожному селі завжди знайдуться охочі вас відвести.
Цей маршрут, він такий не дуже складний. Тут більшу частину шляху ви пройдете такими пологими ділянками. От на Говерлу там справді важче підійматись. Але цей маршрут треба мати на увазі, що він удвічі довший.
А якщо ще й оцінювати по часу, то до Несамовитого йти менше, ніж на Говерлу. За вхід до Карпатського національного парку треба сплатити по 80 гривень з людини. Ці гроші ви платите, щоб там, де треба, були отакі місточки, і тропа в цілому була облаштована. Також даний маршрут добре промаркований, що дуже добре для тих, хто йде самостійно без гіда і розраховує лише на сигнал GPS.
Там наче якісь повинні бути проблеми з проходом на шпиці, бо тут вже зробили ж прикордонну зону, бо люди ж 30 кілометрів через гори можуть втікати куди там до Румунії, напевне. Але наче ми пройшли, все нормально, ніхто нічого не питав. Так що не знаю, де вони там є, ті прикордонники, але коли ми заїжджали до Верховини, там стояв блокпост, і вони питали документи. От коли підіймаєшся на Говерлу, там все чітко, порядок.
В плані краєвидів тропа постійно буде змінюватись. Спочатку ви будете йти через ліс, потім буде трохи відкритої місцевості, знову ліс, струмочки і аж поки не вийдете на полонину. Це до того, що маршрут цікавий та різноманітний, і ваше око точно не буде втомлюватись від одноманітності пейзажів.
Ну і нарешті ми взагалі вийшли з лісу, бо там дуже велика така ділянка, де ми йшли крізь ліс. А там була прям суцільна така болотяка, певні місця були прям заблочені після дощу, і було трохи важкувато йти, тим паче мені у звичайних кросах. Але зараз вже нарешті гарно, і ми скоро дійдемо. Тому пішли.
Приблизно тут ми вже зрозуміли, що до шпиців нам не дійти, бо треба ще ж було Юліни черевики повернути та й спуститись не в темряві. Сподіваюсь, що якось нам ще вдасться до них дійти, а поки трохи читерства і насолоджуємось епічними кадрами, які я назнімав з дрону.
Ці кам'яні ребра створюють такий неповторний ландшафт, який ви більше ніде не побачите в наших Карпатах, наче якийсь скелет гігантської доісторичної тварини. Але треба правильно розраховувати час, або ж краще йти в похід з ночівлею, тоді точно все встигнете.
Та ні, ну ми все ж таки везунчики. Погода просто клас. Ми вже дуже були розчаровані, що дощ, плюс 13, ми нікуди не підемо. Але все ж таки наважились і не дарма, тому що тут дуже гарно, ніякого туману. Якщо ви пам'ятаєте, Сергійко вже піднімався, десь тут де посилання. І ви побачите, як йому було важко, як він страждав. Якщо ви любите такий контент, обов'язково дивіться. У цьому відео ми не так сильно страждаємо, так що клас!
Але Юля трохи поквапилась радіти, бо основні випробування були ще попереду.
Ну добре, заради справедливості все ж треба сказати, що останній десь кілометр доволі такий різкий, постійний підйом угору по камінням, доволі вузько, і було важко, чесно. І от такий от вид.
Цей різкий підйом не був триваючим, була буквально лише одна така ділянка, а далі було вже легше, щоб ви не лякались. Ну і останній ривок, і ми на місці.
Ну ось ми і тут, бачите? Ми змогли, ми дійшли. <laughs> І, в принципі, по моєму обличчю можна помітити, що я не вмираю, я не задихаюсь, як це було на Говерлі. <laughs> Трошки, звісно, промочили ноги в болоті, але це таке. Такий вид, це точно того вартує.
Озеро Несамовите – одне з найвисокогірніших озер в українських Карпатах, бо воно знаходиться на висоті 1750 метрів над рівнем моря.
Я нарешті зміг насолодитись цим видом. Він справді, як сказала Юля, того вартий. Мені тоді здалося, що озеро якесь замале. Але ви бачите, воно прям велике.
В довжину озеро Несамовите має 88 метрів і 45 метрів ширину, а найбільша глибина приблизно сягає 1,5 метри. Аби туристам було цікавіше, місцеві понавигадували купу легенд, одна з яких каже, що якщо кинути в озеро камінь, то неодмінно буде злива з градом. Але нам більше подобається інша, яка більш позитивна, бо каже, якщо хочете знайти собі пару протягом року, треба вмитись в озері.
Може, хтось не знає, але озеро Несамовите вже мільйони років. Воно утворилося ще в льодовиковому періоді, а наповнюється воно снігами, льодовиками, які тануть. І тому ви, в принципі, можете завжди його бачити в різному вигляді. То воно трошки побільше, то поменше.
Ми трохи обміркували і вирішили, що ми піднімемось трохи ще вище на гору, щоб подивитись на озеро прямо так згори, щоб воно гарно було таким мілким. Ми не дуже втомились, тому долаємо наш шлях ще далі.
Якщо піднятись на хребет, то ви опинитесь у Закарпатській області. І я не жартую, бо саме по Чорногірському хребту йде розмежування з Івано-Франківською областю. Але то таке. Головне, який вид відкривається з іншої сторони Чорногірського хребта із далекими горами на горизонті.
Згори це озеро виглядає ще гарніше, тому дуже радимо піднятися туди до гори на хребет і подивитись на цю красу. Це просто неймовірно.
А ще можна навіть побачити вершечок Говерли вдалечині. Назад ми спускались, звичайно, не без пригод. Ми знову йшли через болото, бо з вершини все стікає і всі ділянки ближче до озера були ніби вкриті крихітними гірськими річками. Ну і звичайно, я не міг тут не впасти, та ще й замочити повністю кросівки і загубити запасні шкарпетки.
Не все за планом. А жопка. Рюкзачок.
Якось я відмився, але після всіх пригод і 15 пройдених кілометрів хотілося поповнити витрачені калорії. Тому на зворотньому шляху у Верховині ми зупинились у корчмі у Мойші. Всередині заклад оформлений як мисливський будинок, але його родзинка – це тераса з бомбезним видом, бо хіба щось може бути більш ідеальне, ніж ця вечірня панорама.
Ну що, в горах ми витратили по 3000 калорій. Ми, як справжні гуцули, взяли собі жирненьку їжу, щоб поповнити витрачені калорії. Ну що, голодні ігри почались?
Ото приїжджаєш сюди і постійно щось новеньке. То була колочавська ріблянка, яку ми ніколи не спробували. Да і взагалі банош насправді, і бограч ми не так давно спробували. Тут вже якісь кноші, книші, я вибачаюсь. <laughs> Коротше, це картопля варена, типу як пюре, і потім її обсмажуть, а всерединку кладуть бринзу. Хоча на вид виглядає як пиріжок.
Пиріжок.
Пиріжок. Пиріжечок. Ну, як вам сказати, ну, пюрешка, смажена пюрешка з сиром. Смачно.
Значить, я взяв собі так звану мойшину пательню. Це пів кіло картоплі з домашніми ковбасками, але щось ковбаски мені нагадують більше ці ковбаски за тебе для гриля. Ну, в цілому смачно, дуже багато, величезна порція. Я тут наїмся, можна брати взагалі на двох. Ну, в цілому смачно.
Ну і в додаток тут були ще й дуже приємні ціни за такі порції. Тому, якщо будете дуже голодні, радимо неодмінно відвідати цю корчму. Ну і звичайно дякуємо, що додивились.
Не забувайте, будь ласка, за підписочку, за лайк. Будемо дуже вдячні. З вами були Поки Молоді. Пока-пока!
Ми приїхали до Ворохти і давайте ж дізнаємось, що тут цікавого.
Ми в верховині.
Ми в Верховині! Все? Оце такий кадр? Ну, виходь, вилазь з них.
Льодовиками та снігами, які тануть і.
Юля.